Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо знов за ядерне планування навколо України. Я не збираюсь повторюватися, у мене в списку є передачі за ядерні плани повоєнні, за немислимое, за ядерну атаку шістдесят четвертого года, за атомну тривогу вісімдесят шостого, за те, як НАТО збиралося боронити Україну. Зараз я роблю нову тему, раджу всім вам всі старі подивитися. Що вам треба знати за ядерне планування? Що воно геть не завжди симетрично. От візьмемо такий приклад, як Швеція. Коли вони збиралися розробляти атомну бомбу, у них були такі плани, то їх удар, знаєте, куди був спрямований? На Гданськ. Вони збиралися атакувати Гданськ, бо вони вважали, що з Гданську буде випливати десант, який захопить остров Готланд. А як ви вже знали за воєнні плани Польщі, слухали мої передачі, то ви знали, що атака Польщі буде спрямована на Данію, і висаджуватися вони будуть на Борнхольмі. І тому плани застосування ядерної зброї, коли ще третім ескадрильям польських бомбардувальників довіряли радянські атомні бомби і тактичні ракети, то вони удари були спрямовані тут по німецьких бойових порядках і по Данії. І якби шведи збирались боронитися симетрично, то їм треба було б бомбити данський Борнхольм. Ну ви, мабуть, не знаєте за шведсько-данські війни сімнадцятого сторіччя, за Сєвєрну війну, і тому не зрозумієте моїх алюзій. Але повернемося до нашого ядерного планування. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік ядерне планування знову знаходилося в жалюгідному абсолютно стані. Воєнні доктрини були не підготовлені за американською воєнною доктриною застосування ядерної зброї десятого року. Вважалося, що атомні арсенали Америки треба скоротити на третину, бо вона і в такому скороченому вигляді зможе виконати свої як союзницькі зобов'язання перед союзниками, так і свої зобов'язання зі скорочень ядерних арсеналів. На Росії, натомість, дві тисячі чотирнадцятого року вже була прийнята доктрина першого застосування ядерної зброї, але вона ще не була оголошена, лишалася секретною. От як виглядало ядерне планування дві тисячі чотирнадцятого року навколо України. Дуже рудиментарно. Ви називаєте, що тактична ядерна зброя, про це ми говорили в передачі від сьомого грудня двадцять першого року, як НАТО, яка ядерна зброя НАТО захистить Україну. Раджу вам повернутися до неї і послухати. Тактична ядерна зброя знаходилася в повному загоні. І якби був обмін ракетними ударами, треба говорити за перший рівень застосування ядерної зброї перед ескалацією, удари були б нанесені по арсеналах ядерної зброї, так званий Брянськ вісімнадцять коло України і Белгород двадцять два. Ви, мабуть, знаєте ці всі об'єкти. Брянськ вісімнадцять – це арсенал був або В В С, або П В О, це посілок Ржанічі, це зараз він в Росії сучасні триста шістдесят п'ятий об'єкт С, а так це були Ц Б Х, центральні бази хранення або об'єкти С. І другий об'єкт Белгород двадцять два, ви знаєте, Головчино, тисяча сто п'ятдесятий об'єкт С, база хранення вважається тактичною ядерною зброєю зараз. Ви будете сміятися, але двадцятого нуль четвертого двадцять другого року українські урагани нанесли удар по Головчиному, по Бря-, по цьому, по Білгород двадцять два, на що помітив тільки губернатор Білгородський і оці от спостерігачі незалежні, які звернули увагу, що це ж, власне, влупили по тисяча сто п'ятдесятому об'єкту. І ніхто і нічого, бачите, а відстань, ви знаєте, шістдесят два з половиною кілометри від Харкова. Які наслідки були таких от обміну ядерними ударами, вони відомі. От якщо ми б'ємо по цих об'єктах в Брянську і в Білгороді двадцять два, ви бачите, що все сносить за Манич, я з чим вітаю ще одну свою малу історичну родину, що все б отримали найглухіші райони Ростовської області та Калмикії. Оце от то не це знищення безпосередньо, тоненький слід, це вимагає негайної евакуації, оцей коричневий слід перебування в убіжищах, а цей жовтенький слід – це дозиметричний контроль воздуха. Натомість, як ви розумієте, американці брав, ба-, били по Бюхелю, ну ви знаєте, чому по Бюхелю. Ось цей Бюхель, Ейфель, це база хранення тактичних ядерних бомб. Зараз нас до двадцяти бомб там знаходиться і постійно знаходилося. І от вони мали влупити по цьому Бюхелю, так само сюди по Вероні. Мене що вражає, що з шістдесят четвертого року більшовики збираються знищити Верону, а ціни на нерухомість в Вероні геть не падають, хоч всі, хто там живуть, мають знати, що Верону обов'язково знищать з отвлечених стратегічних соображень. Отак от виглядали наївно, то по діть-, от Волькелі ще ці образи. Отак от по-наївному, по-дитячому виглядали обміни ядерним ударами станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це перша фаза ескалації, попереджувальна по ударах по базах зберігання, по військах. А другий етап мав би переходити до знищення цивільного населення. Зараз я вам покажу ролик оцей хороший. Він нам розкаже за ядерне планування дві тисячі дев'ятнадцятого року, але перш ніж вони почнуть, я вам поясню, чому дві тисячі дев'ятнадцятого. Як ви розумієте, ситуація змінилася, з'явилось поняття бастіонів, один бастіон Крим, недопустимый считался во всех трех сферах для оружия противника. Ну, бачу, як ми ударили по Сакам, і ніхто даже не поежився. І другий недостижимий бастіон Калінінград, я включу, воно буде рухатися, а я вам поясню. Оці от бастіони вважалися центрами першочергових ядерних ударів. Зараз я щось взяв найменшу швидкість, тому вам доведеться потерпіти. І Розглянемо сценарій ядерної війни дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чого не любить ядерна війна, я вам відразу поясню, це імпровізацій. От тому, коли б з цих от центральних баз хранения були б создані подвижні ракетно-технічні бази, вони б кинулися тікати, за ними б малися, мали гнатися із Белгорода, із Брянська, мали б гнатися наші спецназівці і розстрілювати ці грузовики з тактичними части, бойовими голов, бойовими частями ядерних ракет, ми б мали їх гнатися за ними. Але ви розумієте, що в разі ситуації всі ці ракетно-технічні бази переходять в подвижні. П Р Т. Ось вилітає з Калінінграда бомбардувальник, бачите? І літить він куди, я зараз зупиню. Літить, якщо ви слухали мої попередні передачі, за польське воєнне планування, це теж застарілий план, ми ви вже знаєте, летить він сюди, ось бачите, на кордон Німеччини Польщі. І бачимо, кидає тут тактичний ядерний заряд. Зараз зачекаємо, бумц! І літить назад. Так оптимістично вони вважають, що вони зможуть втікти. Якщо ви слухали мої передачі за польське воєнне планування, то ви знаєте, що тут знаходилася польська танкова дивізія, озброєна танками «Леопард». А рубеж применения ядерного оружия находился на восток от Эльбы, правильно? Вони атакували превентивно цю танкову дивізію. Знаєте вже, що я вам зразу поясню відразу, що танкові дивізії перенесені на схід і леопарди на схід від Вісли, і рубеж применения ядерного оружия змінився. Про що ми поговоримо? Дивимося, як розвивається ситуація далі. Влупили вони, бачите? Ескалація. На жаль, я маю зробити паузу і поговорити, чи може бойова частина ракети С триста, з уваги на те, що планувалися та ударами, як іскандерами, так, бачите, з, з цього, бачите, з Бюхеля, з Бюхеля, коло Люксембурга, злетів літачок, бачите, і летить, ми вже знаємо, куди летить він в Калінінград, везе тактичну бомбу Б шістдесят один, М К два чи М К три, да. Вони її можна скидати з висоти навіть п'ятнадцять метрів і зі швидкістю Мах один і три. Бачите, він з такою швидкістю Мах один і три бриючим льотом підлітає до Калінінграду, готується, зараз влупить. Там від трьохсот тонн, значить, до трьохсот кілотонн потужність, в залежності від спорядження. Бачите? Бамц, влупив, влупив по Калінінграду. Я вибачаю, що я вам так просто роз'ясню, бо ви всі мали дивитися мої передачі. Другий. Тактичний зараз буде обмін трьом, трьомастами ядерними ударами з боку Росії і ста вісімдесятьма ядерними ударами з боку Росії. З цього ми геть не все подивимося абсолютно, бо воно не має значення. Зараз трошки ми пришвидшимо цю картинку. Ще трошки, щоб ви дарма не читали, а слухали мене. Повернемося до С триста. С триста може стріляти тактичним Власне, це був ядерний заряд П В О. Зараз, як він застосовувався, я вам поясню. О, картинка починається. Зараз ми побачимо. Ось обмін ядерними ударами по польській танковій дивізії, по Калінінграду, по якійсь цілі, я точно не знаю, злітають літачки. І зараз зверніть увагу, чий літачок першим досягне території України. Бо починається, власне, ядерне планування щодо безпосередньо самої України станом на дев'ятнадцятий рік. Це комп'ютеризована графіка, але абсолютно достовірно. Зараз ощетиниваются базы хранения. Так, давай же взлітай. Вз... Вот, взлітили літачки, бачите? З Калінінграду, бачите, або злітає літачок і летить, чомусь він летить на південний схід, що мене завжди вражало. Бо пришвидшена бойова готовність, летить він з північного заходу на південний схід. Всі летять навпаки, бачите, всі летять бомбити Німеччину, бомбити Туреччину, і лише один літачок летить бомбити Україну. Куди ви маєте відразу здогадатися, куди він летить? Ну, збережемо інтригу. Бачите, вже там, це вже нас не цікавлять ці удари по німецьких базах, по Інджирліку. З Інджирліку вивезена ядерна зброя, бо Ердоган не викликає довіри, щоб ви розуміли, це ж старі плани. Їх тому... О, долітає він, дивіться. Долітає літачок. Зараз, ану, ану, бамц, вдарив, влупив. Влупив. По чому він, думаєте, влупив? Влупив він по Одесі і чи по Ніколаєву? Насправді він влупив по Ніколаєву, бо росіяни вважали, що саме на Миколаїв буде відбуватися, на район Миколаєва, базова та висадка десанту НАТО. Зараз, поки підлітають оці от літаки НАТО, зараз я вам розкажу, Одеса взагалі має щасливу долю, що мене вразило. З плану ще немыслимое, план Дропшот, план шістдесят четвёртого года, ядерна тривога вісімдесят шестого года, я зараз зупиню. В жодному з цих планів Одеса не фігурує, ядерний удар по Одесі не наносився. Ви можете подумати, тому що люди певної національності планували американські ядерні удари, але ж по Бердичеву мали нанести аж два ядерних ударів. А чому тоді жодного удару по Одесі? Ну, вважається, що НАТО збиралося висаджуватися саме туди, але от після останніх оцих от навчань сучасних з НАТО за доктриною дев'ятнадцятого року росіяни вважали, що ударять, бити слід по Миколаєву. Дивіться, наступні. Хто нанесе наступні ядерні удари по Україні, вам буде дуже цікаво. Летять ці два літачки, одночасно наближуються, влупили, бачите, по Закарпаттю, влупили, влупили НАТО по Закарпаттю. На, НАТО далі атакує, далі атакує, зараз подивіться, оце от рубіж, бачите, рубіж Сувалкського коридора, Помор'я бази. Чому цей старий план вважалося, що росіяни прорвуться за Віслу, що програють Сувалкський коридор і доводиться нанести удари по території Польщі. Ви знаєте, що згідно з німецькою концепцією, навіть оцей от ядерний удар з Бухеля в обороні України досі з цими двадцятьма бомбами мають наносити В П С Німеччини «Торнадо». Ну, ви знаєте, як можна сподіватися на німецьку допомогу звичайною зброєю. І якщо ви повірите, що німці на наш захист вдарять ядерною зброєю натівською, то я думаю, що ви оптимісти. Ось оцей от удар наноситься по Польщі, бо вони вважали, що війська НАТО рушать. І це пояснює, чому наступні ядерні удари наносимося по території України. Бачите, в районі Дністра наносяться військами НАТО ядерні удари, наносяться в районі Львова, наносяться по Білорусі, наносяться по от, от, по південно-західній частині, щоб прикрити Румунію. Бачите, розгортання наносяться, ви вже знаєте, по Белгороду. Ось так наносяться по Києву, наносяться по Житомиру, по все далі ракетні пуски, далі ми можемо не дивитися, далі нам вже не цікаво. Це бійня абсолютно, і ніякої практичної цінності вона для нас вже не матиме. Що змінилося за цей час? Коли ви дивились мої передачі двадцятого двадцять першого року, ви знаєте, що зараз віднесемо от на цю карту, що рубіж застосування зброї ядерної НАТО на вимогу поляків перенесений з території Польщі, перенесений ось сюди, от на схід від Вісли, і ядерна зброя застосовуватиметься от сюди від річки Вепрж до цього. І чого ви не чекали, НАТО зараз лихорадочно перепланірує нанесення ударів. Ви бачите, що тут ядерні удари наносилися з перспективи того НАТО по Україні, що Україна не втримає довше трьох днів і російські війська просунуться від Миколаєва. Ви ж знаєте, що ми їх в Миколаїв надійно затримали, і вони просун, мали просуватися, пам'ятаєте, як я вам показував від Миколаєва сюди далі, виходити на Придністров'я, йти далі. І ви тут мали би поставити заборону, заборону з ядерних ударів. І от американці зараз дуже поспішно змінюють свою доктрину застосування ядерної зброї. Так само, між іншим, і дуже поспішно змінюють цю доктрину і росіяни. Бо ви знаєте, що ні Іскандер уже став основним засобом враження, ні тактичну авіацію вони сюди не пустять, бо наше П В О надійно працює. Я боюся, що основним носієм ядерної зброї буде та сама ракета С триста по Україні. Це от я відчуваю їхній стан арсеналів, ви ж знаєте, як її запускати. Там полубублік кнопка, там ще все ж буде по листу, по, по, по ксерокопії. Мобілізовані залоги, мо- ні, мобілізовані обслуги. Залога в танку, обслуга в системи зброї, в ракети або в гармату. Обслуга буде мобілізована, їй дадуть ксерокопію, скажешь, видишь кнопку с полубубликом, нажмешь сюда, а потом, когда ракета взлетит, дашь команды К девять и К десять. Це пуск бойової части, бойової части п'ять В п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять С ядерної. Я боюся, що їм доведеться, коли зберуться на війну, стріляти всі ті Маш С триста. Отак от має виглядати ядерна війна. Чому вона так от скомкано виглядатиме? Тому що планування ударів, нанесение ударов ядерным оружием не, не терпит импровизации. Якщо план складали з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, то уявляєте, що з двадцять першого по двадцять третій доведеться складати план ударів, і ми ще самі не знаємо, по чому нас ударять і хто саме більше нас битиме по території України. Не забувайте, бо НАТО настроєні дуже рішуче. Бай. Ася, цього разу обійдемося без заклинань.
Хорошо.
Вимикай.